Сьогодні у нас на огляді така от автівочка, це у нас електричний китаєць Suda SA01. Автівка у нас 2020 року з батарейкою 39 кВт і пробігом 26 тисяч кілометрів. Маємо тут таку гарну лінзовану оптику, такий чудовий біжевий колір, такий чудовий текстильний сидіння. З боковою підтримкою є ручне регулювання по висоті та знизу рычажок, щоб регулювати вперед-назад. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. До речі, в авто запас ходу складає 210-220 км. Таке чудове мультикермо, на якому ми маємо голосове управління, управління гучністю, інформацію на бортовому комп'ютері, перемикання. Отакий от мультимедійний екран, в якому ми маємо радіо, мультимедіа, Bluetooth телефончик, налаштування, автомобіль. Трошки нижче у нас знаходиться клімат. Трошки нижче у нас знаходиться кондиціонер. Задній ряд доволі просторий, маємо такий чудовий карманчик для власних речей. Також наявна тут у нас підсвіточка салону. Салончик чистенький, текстиль охайний, не затертий, не прокурений, в доброму, гарному стані, тим паче автівка у нас 2020 року. Позаду у нас така от оптика, парктронічки. Маємо тут камерку заднього огляду. Багажник для такої автівочки у нас доволі місткий. Є у нас зарядний пристрій, аптечка, трикутник безпеки і сам чемоданчик для зарядочки. Ну, друзі, кого цікавий даний автомобіль, його вартість у нас складає 8200 доларів. Як за електричку 2020 року з гарним запасом ходу, я думаю, це більше ніж оправдана ціна. Тому всіх чекаємо на майданчику, приїжджайте та оглядайте таку чудову китаєчку.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.